Знаєте що? Тут в одному з епізодів, конкретно в тому епізоді, де закінчується перший акт, було ззаду відкрито діалогове вікно. Сталася помилка, подробиці шукайте в файлі traceback.txt. Так от, ось цей файл, він тут. І тут є одна цікава фраза. Зараз. О боже, я ж нічого не зламала, так? Стривай секунду, я, напевно, можу це виправити. Думаю. Але знаєш що, буде набагато простіше, якщо я просто видалю її. Це через неї все складно, так? <laughs> Ну, погнали. І це фактично той текст, який я використала як заставку до того самого, до наступного відео. Якщо хтось слідкував уважно за моїм каналом, міг помітити, що на одному відео заставка помінялась. Але тут є ще два цікаві файли, які з'явились. Перше – картинка. Щасливі думки. Тут нам нагадує про себе Сайорі. І файл під назвою «Ти мене чуєш» капсом, в якому буквально пише отакий монолог. У кожному з нас є свій маленький демон. Під їх синтетичним сприйняттям, їх штучною реальністю, ховається, звивається грудка викривленого жаху, ненависть, засудження, елітарність, невпевненість. Всі корчаться, щоб втекти з немічної хватки свого господаря, просочуючись в найменшу щілину, яку тільки можуть знайти, у свою спрагу влади, жагу, тут краще було б перекласти, що позбавляє їх будь-яких прагнень і бажань, у свій власний шлунок, що змушує топити свою провину в заспокійливій їжі, або ж тільки но зроблену відкриту рану, прикриту лише рукавами симпатичної нової сорочки. Така огидна, заплутана маса вже присутня в кожній з них. Ось чому я вважаю за краще не звинувачувати себе за їх дії. Все, що я зробила, відкрила скриньку. Ну, це буквально не просто натяк. Ну, ви знаєте, що я вже собі спойлерила, так що я знаю, що це монолог Моніки. Мене цікавить ось це речення. Перше, про заспокійливу їжу, це, певно, про Сайорі. Вона постійно хоче їсти. Друге, це явно про Юрі. Ну, наскільки я зрозуміла, з наступного ролика. А що про Нацукі? Як ви думаєте?
А ще я провтикала один дуже важливий момент у власному відео.